Вчора, 30 січня, сталася пожежа в приватному будинку у Покровську. За даними ДСНС, пожежа сталася близько 19:30. Займання сталося всередині цегляного житлового будинку.
До 9-го пожежно-рятувального загону надійшла інформація стосовно пожежі у місті Покровську по вулиці Кошового, будинок 47. На місце події було направлено сили та засоби пожежно-рятувальної служби. По прибутті було встановлено, що горіння відбувається всередині житлового будинку.
Від очевидців пожежі надійшла інформація про те, що в будинку можуть знаходитись люди.
Після проведення розвідки було встановлено, що на місці виявлено двох загиблих – чоловіка та жінку, анкетні дані яких наразі встановлюються. Вогнем було знищено 6 метрів квадратних підлоги та речі, бувші у використанні. Причини та обставини події встановлюються наразі.
Минулого дня надійшла інформація про пожежу у місті Покровську в приватному секторі. Під час гасіння пожежі співробітники ДСНС виявили труп чоловіка 1957 року народження та жінки 1969 року народження. За попередньою інформацією, пожежа сталася в результаті необережного поводження з вогнем. Наразі за даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 270 Кримінального кодексу України. Триває слідство.
Рятувальники нагадують, не нехтуйте правилами безпеки, бережіть себе та своїх близьких.